Привіт, друзі! Сьогодні я поділюся з вами дивовижним рецептом ти- к-в-е-н-н-о яблучної пасти, яка здивує вас своїми можливостями. Ця смакота може бути використана в пирогах, тостах, коктейлях і багато де ще. Ви навіть не уявляєте, наскільки універсальна ця паста. Для початку нам знадобиться 2 кг яблук. Очистіть їх та наріжте. Потім в толстостінну каструльку додаємо четверть чашки яблучного соку і половину стакана тростникового цукру. Не забудьте додати 2 столові ложки кориці. Ставимо все це на мінімальний вогонь, закриваємо кришкою і залишаємо на 8 годин. Періодично заглядайте та помішуйте, щоб переконатися, що нічого не пригорає. Ідеальна каструля для такого довгого томлення – керамічна. Через 8 годин додаємо 450 грам пюре з запеченої тикви. Для цього тикву потрібно запекти в духовці близько 20 хвилин при температурі 180 градусів. Вона має стати м'якою і набрати темно-коричневий колір. Пюре додати до яблук разом з чайною ложкою молотої гвоздики, чайною ложкою тертого мускатного горіха, чайною ложкою молотого імбиру і соком одного лимона. Не забудьте про щепотку солі. Після того, як усе змішається, проваріть масу ще 2 години. По закінченні цього часу спробуйте на смак і дозуйте ще трохи цукру за потреби. Варіть ще 2 години. Розкладіть гарячу пасту по баночкам. В холодильнику вона зберігається місяць. У морозильнику 6 місяців, а закатана може простояти цілий рік. Дякую, що дивились це відео. Сподіваюсь, вам сподобається цей рецепт стільки ж, скільки й мені. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк і залишити ваші коментарі. До нових зустрічей!